Доброго ранку, моє ім'я Анатолій, це корисні додатки. Ну, погода, бачите, яка, <laughs> можна потрапити легко під дощ і застудитися. Тому, друзі, зараз про класний додаток, який має назву GEO Apteka. Це е, такий собі додаток, який поєднав всі аптеки, ну, в даному випадку, наприклад, Києва, якщо ми в Києві знаходимося, і е, ви можете знайти будь-які ліки і навіть побачити їх ціну, що найголовніше. Наприклад, ви вбиваєте аспірин, вам потрібен аспірин, і ви знаходитесь на Подолі. Пишете аспірин. Так. Аспірин. Так. Все. І він, відповідно, шукає аспірин в усіх аптеках, відкриває найближчі і показує навіть скільки де цей аспірин коштує. Як на мене, ну, дуже крута річ. Ви можете натиснути, наприклад, на аптеку, яка найближча до вас, і ви бачите, що вас влаштовує ця ціна. Натискаєте, і вам відкриває назву аптеки, адресу цієї аптеки, номери телефонів цієї аптеки. Е, і, що найцікавіше, ціни оновлюються двічі на день. Тобто інформація, ну, дійсно актуальна. Одним словом, я здивований, що така програма є. Отже, відкриваємо мапу. Їхати нам півтора кілометри. А, наприклад, до аптеки, де той самий аспірин був би трішки дорожче, їхати, ну, трішки менше, на п'ятсот метрів. Я думаю, що за десять гривень, в принципі, п'ятсот метрів проїхати нормальна економія. Все, натискаємо і їдемо. Отже, ми приїхали до аптеки з найдешевшим аспірином серед найближчих аптек ось за допомогою нашого додатку. Тут він коштує п'ятдесят шість гривень двадцять одна копійка. Тому я піду зараз спитаю, чи дійсно така ціна, чи вона актуальна. Я пішов. А, дасте мені, будь ласка, аспірин за п'ятдесят шість гривень двадцять одну копійку. А як часто змінюється ціна?
Кожним приходом.
Дякую. До побачення. Отже, що ми маємо? Маємо ідеальну роботу цієї програми, тому що ось, дивіться, чек п'ятдесят шість гривень двадцять одна копійка, і ось вам аспірин, який ми щойно придбали з допомогою цієї програми. І дійсно придбали його дешевше, ніж в інших, в інших аптеках. Отже, наші висновки по додатку GEO Apteka. Працює, як на мене, абсолютно просто і без всіляких сюрпризів. Ми знайшли аптеки навколо того місця, де ми знаходились, обрали товар, який нас цікавить, знайшли адресу, знайшли ціни, обрали найдешевшу і найближчу, приїхали і придбали по тій самій ціні, яку ми побачили в цьому додатку. Цьому додатку ставимо п'ятірку. Це один з небагатьох додатків, який, до речі, ще й українською мовою. Приємний такий маленький бонус. Наступний додаток, про який хотів би вам розказати, називається щоденник. Ну, англійською це Diary. Е, так от, Класна річ. Пам'ятаєте, колись в дитинстві, коли ще не було у нас інтернетів, у всіх нас були особисті щоденники, де ми могли записувати свої власні думки, емоції від прожитого дня. Це, в принципі, те ж саме, але в електронному вигляді. Окрім того, що ви можете записати якусь емоцію, яку ви сьогодні пережили, або якусь важливу подію для себе відзначити, ще можете додавати фотографії і навіть відео. Дуже просте меню. Тут, відповідно, у нас в меню є декілька пунктів. Щоденник, календар, фото, відео, атлас. Атлас, до речі, показує фотографії та записи, в якому місті планети Земля ви зробили. Навіть якщо ви під час відпочинку десь зробили фотографію або записали ем, якісь емоції, саме це буде показано ем, під час геолокації. Так як це ваш особистий щоденник, тут, звичайно, можна встановити пароль для того, щоб тільки ви мали до нього доступ. А також можна під'єднати своє облако для того, щоб раптом ви загубите свій смартфон або планшет, всі дані з вашого щоденника будуть, будуть в інтернет-просторі. Ну, тільки у вас буде, звичайно, до них доступ. А ще цей щоденник щодня нагадує вам про те, що заходь, запиши, що там в тебе цікаво відбулося. Тобто є навіть нагадування, і ви не забудьте про те, що цей щоденник у вас є. Отже, давайте перевіримо, як це працює. Відкриваємо календар, бачимо сьогоднішнє число і плюсик. Натискаємо плюсик, і, відповідно, в нас тут прям такий напис «Пишите здесь». Наказним тоном нагадує нам щоденник. Напишемо, що ми знімаємо рубрику «Додатки». І напишемо, що знову дощ іде. І зараз зробимо світлину, як ми працюємо. Я тестував додаток протягом останнього тижня. Щоденно додавав короткі записи та фото, наприклад, з тренувань чи прогулянок з дітьми. І, знаєте, дуже цікаво передивлятися їх через кілька днів. Таке враження, ніби гортаєш альбом з найкращими своїми світлинами. Ну, знаєте, як раніше. Отже, давайте підіб'ємо підсумки користування програмою «Щоденник». Від нас ставлю однозначно п'ятірку, тому що зручно, тому що навіть мені, чоловікові, захотілося знову, як в дитинстві, певно, що вести щоденник зі своїми емоціями та подіями, які в мене відбуваються. Друзі, нам цікаво ваші відгуки про ці додатки, про які ми розповідаємо вам в нашій, в нашій рубриці, тому пишіть ваші відгуки, чи користуєтесь ви ними, чи вам вони корисні на нашій сторінці у мережі Facebook «Сніданок з один плюс один». Або ж додавайте і, і пропонуйте нам свої додатки, якими ви користуєтесь, і ми обов'язково розкажемо про них в нашій рубриці.
Сьогодні ми представили для вас два цікавих додатки. Перший – GEO Apteka. Програма, яка допоможе знайти найближчі до вас аптеки, а також покаже, в яких із них найнижчі ціни на потрібні для вас ліки. Додаток ефективний та простий у використанні. Від сніданку він отримує тверду п'ятірку.
Другий додаток має назву Diary. Це такий собі інтерактивний щоденник, в який ви можете відповідно до календаря додавати ваші фотографії та відео, а також описувати найцікавіші моменти дня. Зрозумілий інтерфейс та меню. Додаток стане незамінним для тих, хто цінує власні спогади. Від нас Diary теж отримав найвищу оцінку. Приємного користування!